З 7 вечора 20 серпня приїхав я розкидати їм сьогодні смужки, а тут бджоли працюють. Якісь аромати тут розповсюджують, такі смачні, щось вони тягають. Заодно покажу, яка ситуація із розплодом по сім'ях. В кінці покажу он ту, от, там, де другий номерочок свою. Спершу глянемо ось цей ось відводочок 17-й, який я робив 2 місяці тому якраз перед липою. Підсилював я цією сім'єю другу сім'ю, а тут залишив відводочок на півтори рамки розплоду. Цю глянемо тижня 3 тому ділив я її навпіл, замовляв маточку в Черкасах через Гуслія, магазин «Медова хата» Українську степову. Подивимося, що там зараз робиться. Ну, тут залишилася своя матка, а та у мене вдома в відводочку. Ну і ще може якусь одну-дві. Ну а в кінці я ж кажу, подивимося он ту он мою кращу сім'ю зразкову. Сюди смужки я вже підкидав, так як завжди. Тестую смужки на слабших сім'ях, якщо вони нормально їх терплять, то значить можна ставити і в основній сім'ї, питань не буде. Ну, як видно, тут почуваються байдуже вони на 6 рамочках, дві смужки, потім кину їх на місце. Зараз швиденько, щоб не розтягувати кота за Фаберже. Подивимося, що тут робиться. Крайня це, мабуть, медово. Трошки розплоду. Крапелька. Відкритого нема. Ще цей рік пощастило трошки, бо був пізній соняшник. Був такий невеликий природній стимулятор. Розплід і там є яйця. Розплід і яйця отаку. Тут є, тут нема. От такий розплід. Все інше пусто, тільки закритий. Це я їм підставляв. Це пусту я їм під засів підставляв. Ось такий там є відкритий, є закритий. Яйця по цей рівень приблизно. Тут медок отако десь. Тут відкритий, отаким п'ятачком.
Тут все відкритий. Отако. Тут яйця п'ятачком. Десь отак. Ну, тут все закритий. Тут закритий. Ну і в пустих комірках де-не-де яйця є. Вон бджола якраз виходить молоденька. Ну і з краю нічого нема. Так, дивимося. Ту, що я ділив, як казав, навпіл. Трошки розплоду. Яєць може є, може й нема. Тут нема. Ну, тут трошки яєць відкритого повиходив. Тут пусто, тільки закритий. Це я пусту підставляв під засів. А це вони постійно граються, тягнуть отут. Закритий і ну, де-не-де яйце є. Матка бігає. Це минулорічна. Тут і відкритий, і личинка, і засіває походу.
Так, це я. Чи я цю? А, ні, це я цю під засів ставив. Соняшник носили, і вони її просто медом підлили, і ніхто нічого тут не засіював. Пусто. Ну, трошки. Медово. Ну і тут нема нічого. Слабенько. Забрав одну медову, щоб їх трошки піджати. Бо зараз ночі холодні, бджіл мало. Так, місце під годівничку залишив. Ну, поки вже далеко не відійшов, тоді давайте глянемо цього бакфаста мого. Цей рік ця сімеєчка дала гарний результат. Це стояло в мене вдома, принесла 2,5 корпуса 145-х. І тут ще десь може півтора, але не більше, може і один корпус. Розплід. Крайня рамочка, 1, 2. Тут. Ну, тут вся личинка маленька. Закритий і відкритий. Ну, такий вже пару днів личинки. Третя рамочка. Закритий весь. Може, де-не-де там є.
А якби без рукавиць, то весь цей прополіс був би на руках. Це дуже неприкольно. Четверта рамочка. Мед розплід і. Ну і там відкритий. Десь отак. Мед. До речі, його тут і не було. Щось нанесли. О, киш, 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 киш. Тут у нас геть трошки розплоду, але там, де виходить, то заливають все. Не знаю чим, але чимось заливають. І тут так само ось розплід вийшов і починають заливати. Отут. Це, до речі, ця маточка колись у когось замовляв, але це вже не та, не їхня, це вже дочка. Тут ось вона маточка мічена. Був розплід, вже залили. І тут залито. Тут нема. Ну і тут нема. Остання. Ну, остання тут без сюрпризів. Але все-таки буває сюрпризи. Цей рік якось хаотично вони кидали розплід, то по краям всередині мед. Довелося їх тасувати, ці рамочки. Бо ще раз повторюся, що зараз ночі трошки холодні, щоб вони їх обігрівали якось.
Ну і давайте перед тим, як йти до другого номера, зараз виберемо якогось, або ж пакета якогось, якого я навесні брав. В принципі, 40-й нормально так дав метку. Може, його подивимося. Ну, давайте його подивимося. Так, тут у мене людська заставна. Хоча і ті служать. Вже не один їм рік, майже не гризуть. За заставною навіть бджоли. Киш. Так, поїхали. Перша нема. Але кормів повно. Друга трошки розплоду. З цього боку нема нічого. От такий от п'ятачок. Тут трошки вийшов. Молодняка нема. Тут шматочок. І тут так. Де-не-де яйце. Так, це цю я підставляв на засів, яку вони засіяли. Але ж і медом залили. Тут личинка є, повно яєць. Ну, десь приблизно отако. І з цього боку, ну, трошки менше. Тут яйця. Розплід вийшов уже. Ну і з цього боку так само, але ще тільки сіє.
Тут засіву немає. Тут такий п'ятачок, маточка он мічена бігає. І тут все засіяно. Щось важкеньке. От такий п'ятачок. Повно меду. І отут гарненький. Так, з краю. Це все корм. Ну, а тут залишки розплоду. Геть трошки. Ну і тепер родзинка. Одразу скажу, що тижня півтора назад звідси забирав одну рамочку розплоду, он отой от відводочок, щоб його підсилити. Ну, такого вже закрито, щоб був на виході. Ага, маляка. Перша якісь пару яєць бачу. Тут мед. Тут пусто. Так, тут пусто.
Тут на цьому п'ятачку личинки. Там видно чи ні? Так видно. Ну, не буде чи не буде видно. Воно видно, личинки є на цьому п'ятачку. Так, це я їм підзасів. А, ні, це в них і була така. Тут все в розплоді. Весь розплід і а тут закладені. Так, якось має бути видно. Ну, видно, де-не-де блистить. Ну, тут в основному ще яйця. З цього боку. От така от рамочка і так, там немає ні яєць, ні відкритого по краю. Ось така повненька, ще до країв трошки там відкрито є. Але так, в принципі, доволі повна. Майже вон до бруска. Це має бути пуста, наскільки я пам'ятаю. Під засів ставив. Ну, таке наче пуста, але ж начебто пуста. Це я її ставив замість повної рамочки, яку я кидав вон туди.
Тут він уже вийшов, вон маточка бігає. Ось такий п'ятачок великий був. В неділю тут був. Скільки, 5 днів. І там рамка темна, погано видно. Ну, тут уже на цьому місці все яйцями заклала. От така от. Так, а тут вже вийшли і виходить. Тут також був розплід. Свіжим підливають, не ясно тільки чим. І отут з цього боку повненький. Ну, по краю не бачу, бо рамка темна і зараз уже темно. Ну, така повненька. Ну і тут нічого. Нічого. Ну і тут медочок. Корма є, розплід є. Поки навіть не бачу сенсу догодовувати їх. Ось вона, ця рамочка, яка була, яку я звідти взяв. Як видно, п'ятачком отаким було. Тут уже маточка засіяла. Ну і так само з цього боку було десь приблизно отак. Ця сімеєчка взяла приблизно стільки ж меду, скільки і той бакфаст, що я показував, тільки з невеликою різницею, що ця хотіла зроїтися, але я зробив відводочок на дві рамки десь в травні і цю ж саму матку повернув назад десь приблизно з 15 до 20 червня, десь в районі того. Ну і ясна річ, що робоча бджола з'явилась набагато пізніше, ніж в інших сім'ях.
Із цього висновок напрошується сам по собі, що кількість зібраного меду залежить прямо від якості самої матки і самої сім'ї. Бо всі інші працювали так собі, а от ну, оці, вона і ще її дочка, отієї, дві дочки в мене є її, а здається, там в 13-му і 17-му. А, ні, це не 17-й, це я переселяв уже. Десь я її вже перекинув, але вже забув де. Але все одно вони не показують такий результат, як ота. Хоча там вже і спадкові є, і зараз там ройова минулорічна. Але була і свищева, то вони показували завжди гарний результат. А от дочки виведені не такий. На годинник подивився без 28, а бджоли ще працюють. Щось тягають і тягають. Ну, а я далі роздаю смужки і хай собі працюють.